Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Продовжую Quake з рандомними монстрами. У нас невеличкий челендж, і ми знаходимося на мапі Tomb of Terror. Це третя мапа третього епізоду. І, власне, я знаходжу ще одну секретну область з е, важким армором, який допоможе, напевно, на наступній мапі, на яку ми прямо зараз просуваємося і будемо на ній вже тусуватися. По набоях, ну, більш-менш не вистачає Lightning Gun, сподіваюсь, ми його знайдемо на одній з наступних мап. Наступна мапа називається Satan's Dark Delight. Е, темна насолода містера Сатани. Це хто такий тут у нас небезпечний? А, містер Лицар, слухайте, дав одразу достатньо потужно. Е, з вогнем, ну та буде причесаний, напевно, з Widowmaker Shotgun. Одразу мені зніс половину бронежилету, який я підібрав минулої мапи. Що тут ще в нас буде відбуватися? Тут у нас зачинено і павучок, так? А, ну і, власне, е- шамблер. Мені, напевно, сюди. Ми починаємо Одіссею надзвичайно підводну. Що тут у нас? Риби-вбивці і спаун одразу. Це не дуже добре, тому що спаун може вибухнути. В хлопців тут вогнемети, тут ще зомбі і набої для... І ще гремліни нападають, подивіться на них. Гремлінів знищую, пробую втекти від спавну, тут тому що достатньо небезпечно. Сюди гранату, напевно, а тут нормальний хід, слухайте, зараз хтось буде причесаний потужно достатньо. Значить, там біста, судячи з усього, сюди гранату ще. Він десь подівся, на нього не можна в ближній бій, тому що дуже сильно потужно стріляє каменюками і... Е, що ще вміє робити? Вміє відбивати постріли. Ну, ми якось зайшли, не знаю, роблю сейф, напевно, перший. Готую Super Nail Gun. Огр е, з дуже потужною великою патерицею, що вміє робити? Вміє засилати гранату просто в обличчя, треба його знищити, тому що його альтернативна атака дуже потужна. Але нарешті, Rocket Launcher, хлопці, сюди, сюди. Хто тут ще? Ще арбалетник Дже, Джеремі і ще тут негідник. Давайте з усіма розберемося. От тут ще в нас е, дуже потужний срібний серфер, який полетів і донизу. І тут Heavy Armor. Дуже добре ми просуваємось. І тепер мені треба просунутись вперед. Тут де Ктулху мене зустрічає, слухайте, але йому можна причесати так само ракету якусь визначити, і все, і він готовий. Роблю сейв, п'ять ракет лишається. Режим е, строгої економії. Тут ще Догіс, якого можна так застрелити. Якийсь перемикач. Давайте не будемо поспішати. Тут набої для лайтінгу. Lightning gun потрібен просто як кров з носу. Слухайте, що тут? Секретна область, такі набої ракети. Давайте робимо сейв. Судячи з усього, треба протискати перемикач. З'являється павук, біста і мінотавр. Ну, власне, це все розвалюється достатньо просто. Містер Мінотавр отримає з Widowmaker шотгану, і двері знов зачиняються.
Прошу відчинити. Відчиняються, дуже добре. Мені кудись сюди треба просуватися. Це мене виводить на іншу позицію, на якій ми, напевно, готуємо Е, Super Nail Gun, бо тут ще Шалрат е, нас зустрічає. Рандомні монстри такі рандомні. Тут ще сейф, Super Nail Gun. Догі з'явився. Давайте не будемо поспішати на мапі. Тут ще один огр, який отримає декілька ракет. Чотири ракети потрібно, щоб знищити цього огра, а цього негідника яким чином знищувати? Це так само з Rocket Launcher, тому що це так само огр. Роблю ще один сейв, стає небезпечно достатньо. На тій стороні е, електричне ктулху і звичайне ктулху, якому треба одразу визначити ракети, напевно. У мене їх п'ять лишається, слухайте. Тут що буде? А, тут будуть платформочки. Ну, не знаю. Тут огр. Чекайте, не поспішаємо. Тут перемикач, який треба протиснути, він там щось робить. І тут у нас більше нічого немає. Пішов музон дуже потужний. Нині у нас саундтрек з Doom Eternal е, в переміжку з класичним. Там Мік Гордон його сандалив і ще один чувак, я не пам'ятаю, на жаль, випишу в опис. Ну, треба цього огра якось причесати. Чотири ракети було потрібно, цей готовий, цьому дві всього лише. Там Догіс. Можна відправити з шоті декілька пострілів. Я мушу дочекатися свого е, потягу, своєї платформи. Платформа прибуває. Гордон Фріман застрибує <laughs> на платформу. Так, давайте не будемо поспішати. Тут ще щось буде. Готую одразу відеомейкер. Це оцей потужний огр. Звалюю сюди і забираю набої. Йому, напевно, ракету. Він мені гранату на десерт. Тут ще біста. Ну, не дуже добре все пройшло, але дев'яносто п'ять хп, в принципі, гріх жалітися. Під такий чудовий музон, біста ще жива, а в мене немає чим її брати. Super Nail Gun. Тут, здається, всі причесані, так? Давайте забираємо так, так, так. Це що таке? Спуск донизу, який приводить на початок локації. Мені треба на ту позицію якимось чином потрапити. Давайте не будемо поспішати з цим усім. Пішов стрибок, і ми... Ми я тут притиснув перемикач, він, очевидь, відчинив оці двері. Музон просто надзвичайний, Мік Гордон просто геній. Слухайте, останній саундтрек останніх років е- дуже радує. Що в нас тут буде? Сюди одразу гранату, тут тому що біста. Шотгану добити. Готова. О, секретна область. О, я знаю тут секрет, слухайте. Тут у нас... Тут є ще один секрет. Власне, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут відчиняється Безсмертя. Plasma gun я отримую, боже мій, це порятунок просто операції. Але що мені треба робити? Мені треба забрати це безсмертя, напевно. Супер ХП е- і просунутися сюди рішуче. Ось сюди, поки працює quad. Тут стрельнути, тут сюди, і ми просуваємося на наступну платформу. А чому та платформа не працює? Працює, добре. Тепер сюди, і ми зараз під безсмертям всіх винесемо. Роблю save, тому що небезпечно достатньо. Ну, хто? Та така собі тусовка, чесно кажучи, два огри, могло би бути щось важче. Quad Damage завершає свою дію, я стріляю з plasma gun у і вриваюся в наступну кімнату, в якій Мінотавр щось хоче протидіяти. Позаду хтось. А, позаду зачинили двері. Ну, власне, з plasma gun у я його розвалюю. Забираю аптечки. І в нас тут має бути перехід на секретний level, наскільки я пам'ятаю. Три з чотирьох секретів. Я щось не забрав, слухайте. А що я не забрав? А я тут щось не забрав. І це було безсмертя, за допомогою якого я міг би зекономити. Е... Міг би зекономити, слухайте, armor. А armor лишався ще на левелі, я вийти не можу. Сходити за ним? Так, дійсно, ми за ним сходимо, тому що м, наступний level має бути надзвичайно серйозний. Тут набої для nailgun у, у мене він повний. Давайте під воду, напевно. А чи зможу я потрапити назад? Я думаю, зможу. Яким чином, чарівним чином, через, власне, через ліфт? Ну, придеться це зробити. Може, це зробити поза кадром? Давайте зроблю поза кадром. Як то кажуть, armor зайвим не буває. Власне, тут ще був секретик з безсмертям, який сильно не знадобився. Я просуваюся до наступного левела. До суперсекретного левелу цього епізоду, вхід до якого в цій трубі. Власне, застрибую в трубу. На левелі ще хтось живий лишився, подивіться на нього. Haunted Halls, сьома мапа, секретний level е, третього епізоду, spawn одразу. Все вибухає, Догіс готовий, є купа набоїв, є ракети, і давайте просуватися, власне. Готую rocket launcher, тут ще armor. Огр одразу. Ну, огр нічого не зробить, тільки гранату може заслати. Там велика достатньо тусовка нас очікує. Давайте, може, ми туди ракету якусь дамо. О, який рішучий, подивіться на нього. І ще й отруйний, так? Супер nailgun у попрошу отримати по голові зомбі і ще один рішучий лицар. Напевно, гранату дамо. Граната спрацює по зомбі, зомбі готовий, нормально. Робимо save перший. Save пішов. І в нас тут... Так, Огр дав одразу гранату потужно достатньо. Отримав свою же гранату, і тут дуже сильний лицар, слухайте, що робити? Давайте, може, плазму йому трішечки причесимо. Причому давайте її якось спробувати економити. Він нападає, його можна із супершоті е, замочити, тому що він, ну, достатньо великий. Аптечку рівно одну, щоб економити. І просуваємось далі. Супротивників на левелі сорок три, я тільки десять причесав, може бути небезпечно достатньо.
Тут що, ракету я підбираю. Давайте тут протисну. Відчиняється телепорт. Ну і... І що? Тут дві аптечки. За кутом, за рогом. Щось нікого немає, слухайте. Зараз вони з'являться. Тут я з телепорту прийшов. Може, я телефрагнув когось? Та ні, яке, слухайте, зараз вони всі повилазять. Некромант клятий, телепортується. На ньому не можна damage утримувати. Там ще хтось. Я боюся, слухайте, мені страшно. Сюди ракета по некроманту не зайшла, здається. Там ктулху, то не буде проблема. Тому що ще одна ракета летить. І одна ракета е, е, не залетіла. Що, очікувати його? Де воно є? Воно десь на горі. Петро на горі, отримає ще одну ракету. Давайте ще гранату йому. Просто в пащеку. Має бути готове. Готове. Добре, тут більш-менш пройшло, готую nailgun. По набоях якась біда в нас. Напряг якийсь по набоях. Там ще огр попереду. Туди постріл, напевно. Тут ще один сейф. Слухайте, по набоях дійсно напряжонка. Ага, і огр перегрупувався. Отримає шоті. Ще один постріл і готовий. Будь ласка, ракету мені на базу. Я мушу щось протиснути, щоб відчинити оцей пасаж. Хтось ще кричить, я заберу, напевно, аптечку. У мене ще досі є сто два армори. Ну і зараз щось вискочить. Хлопці, не поспішаємо. Не поспішаємо. Хлопці готові, скрах. Горгуля. Ще один скрах. Ну тут нормально ми причесали. Горгулю я не знаю, чим бити, та давайте все ж таки з того шоті дамо. Гремлін отримає. Горгуля отримає так само. Чи буде тут секрет якийсь? Тут головне від лави не отримати. Тут чотири секрети на мапі. Як їх відчинити, я, на жаль, не знаю. Можливо, вони потім будуть. Що я, е, чого я досяг? Я досяг не дуже великих... Е... Тому що там скорпіон ще й хтось з nailgun у дав потужно. Це, власне, був скорпіон. А що, ракет нема, нічого нема, nailgun є. Шалрат отримає. Отримає ще раз. І в мене plasma gun лишається на горі, потужний лицар достатньо. Що робити? Пробігати тут просто. Тут є armor вісімдесят дев'ять. Значить, що в нас тут є? Тут є ще один перехід. Маленька аптечка. Е, нагору я, напевно, буду битися з тим лицарем, так? Цього не треба допускати. Ось тут щось у нас є. Quad damage. Це те, що потрібно. Ну, власне, за допомогою quad damage а можна буде е, це все знищити. Лицар готовий. Ця гедота готова, я забираю набої, протискаю перемикач і пробую просунутися. Куди, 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 куди? Тут зачинено ще досі. Я що, не притиснув перемикач? Сюди стріляю. О, боже мій! Боже мій, поки працює quad damage, це все треба знищити і вижити якимось чином через телепорт, через аптечку, що вам дати з е, відеомейкеру. <laughs> <laughs> Надзвичайно потужно ми тут затусувалися, там, здається, ще armor був. Тільки я в трупі е, шамблера нічого не бачу. Значить, тут був ліфт. Чекайте, тут була аптечка. А ми взагалі з якоїсь іншої сторони. Набої для нейлгану. сто п'ятдесят, більш-менш. А як повернутися на минулу локацію, перепрошую? Бо тут зачинено ще досі. Тільки не в лаву. Тільки не в лаву, спокійно. Десь сюди мені треба. Там був armor, тому що. Хлопці, не поспішайте. Декілька пострілів. Як повернутися на попередню локацію? Ну, здається, вже ніяк. А що знизу? Знизу перемикач, який я, власне, протиснув, і в цій кімнаті... Ця кімната мене телепортує. Хм. Цей перемикач ми так само протиснули. Так, так і є. Тут зачинено. Як я якось... А, можна тут якось затусуватися. Давайте подивимось. Тут нічого не будуть секрети, не буде. Тут можна тільки померти в тій е, кислоті. Ну, треба, значить, просуватися далі е, по цьому левелу. Бо є трішечки набоїв у нас. Що в нас тут буде? Наплічник, ще один лицар, ще одна аптечка. Так, тут тінь падає, тінь сонця просто. Але ні, нічого тут нам не видадуть. Пастка спрацьовує. О, тільки не ви, слухайте, вас будемо ігнорувати, напевно, від вас тікаємо просто. Пастка пішла, пробую пройти. Павучок, отруїв. Тут стріляю. Так, тут щось на кшталт секрету. Чому він не спрацював, не знаю, тому що я не влучив. Влучаю. Спавн одразу. Мене знищує. Погана ситуація насправді. Значить, мегаскарах тут, тому що здійснює тусовку. Я пробую це все пробігти. Знищити одразу павука. Сюди засандалити, відчинити секрет, знищити спавна. Він, здається, вибухнув. Кіберга вбивцю, забрати armor, мега ХП, забрати оце, протиснути перемикач, висунути ліфт, піднятися нагору і тут все розвалити з супернейлгану. Що ще в нас тут буде? Цей негідник. Щось я ще не протиснув якийсь перемикач, судячи з усього, щоб просунутися далі. А, протиснув, нормально, хлопці, не поспішайте. Оп. Level пройдено, троє лишилося. Хто лишився? Armor я пропустив, по-перше, два секрети не знайшов. Лишився в живих, судячи з усього, Мегаскарах і ще хтось. Ну, нормально пройшло, я думав, буде гірше, слухайте. Наступний level Vine Tunnels. Тут придеться трішечки пострибати. Набої забираю для шоті. Що по секретах чотири. Я пам'ятаю, цей level, тут треба буде стрибати по трубах. Давайте одразу е- розпочинаємо нашу тусовку. Тут треба рухатися постійно, напевно, буде на цьому левелі. Значить, тут з відеомейкера, тут так само два постріли, тут павучок нічого не зробить. І нам треба буде відчинити три труби.
в яких, власне, розпочнеться надзвичайна тусовка. Набої для супернейлгану, і можна за допомогою нього е, причесати усіх літаючих супротивників. Я секретів тут не пам'ятаю, на жаль, на цьому левелі. Тобто тут можуть бути проблеми в нас. Тут ще є підводний level, давайте зробимо сейф одразу. Подивимося, що під водою. Під водою ми будемо якось сюди заскокувати, значить. Можливо, там вже секрет, а може і ні. Значить, із цієї труби ми будемо вилітати кожен раз, коли ми будемо е, одну з труб відчиняти. Значить, у нас буде червона та срібна руна. Летимо, напевно, на оцю руну. Спаун. Одразу. Так, кібернетичний ктулху. Забираю набої, забираю плазмаган. Спаун застряг. Не можу виловити. Витратив даже надто набагато набоїв на нього, ну нічого страшного. Це не підходить. Треба одразу знищувати. Quad damage ми потім заберемо, наскільки я пам'ятаю. Забираю тут всі набої, власне, і що тут у нас є? Давайте Super Nail Gun, напевно, або ліпше в оцей шоті. Ця е, гидота готова. Значить, тут ще набої для Super Nail Gun, і там Огр здійснює е, провокаційну атракцію і отримає трішечки по голові. Супер шоті. Далі в нас Мінотавр, якому можна визначити декілька ракет, напевно. І нічого він не протидіє, він тому що зараз буде готовий. Дуже сильно блимає світло. Значить, тут. Тут, здається, десь буде перехід на секретик. Власне, ось він, секретна область з телепортом, в якій я забираю quad damage. І просуваюся тепер більш рішуче, тому що можу нормально їм кабіна порозносити. Перший готовий, другий готовий, третій готовий. Шалрат безсмертя забираю, значить, сюди постріл, сюди ще постріл. Перемикач протискаємо, нам сюди, судячи з усього. Стрибаю у воду. Біста готова. Далі просуваємося. Ще гремліни нападають, вони готові обидвоє. І ми під воду тусуємось. Безсмертя вже не працює, а мені десь сюди. Безсмертя ще працює. Чи буде хтось ще спавнитися? Давайте подивимося. Ніхто не спавниться. Ми відчинили е, рунічну трубу, поки працює безсмертя, залітаю з rocket launcher ом сюди, на дуже пекельного лицаря. І тут, судячи з усього, мені не жити, тому що він пропалив напалмом, як має бути. Давайте не будемо поспішати. Тут хлопці, бийтеся, будь ласка, зі... А, тут оцей негідник, слухайте, зніс дуже багато. І шамблер вже тут, давайте з ним будемо битися, розпочинати двобій. Нерівний просто позаду ще хтось. Так, ну шамблер отримає, напевно, і вбиває мене просто. <laughs> Треба більш рішуче з quad damage ем проскочити цей момент. Просто пролетіти. Вам одразу так, вам одразу так. Безсмертя не беру одразу, його треба буде е, накопичити. Шалрад готова. Значить, вона мене отруїла, нічого страшного, не поспішаємо. Значить, для початку перевіримо тут під водою, що вона знаходиться, а тут взагалі нічого немає.
Треба, щоб безсмертя подовше попрацювало. Ну, не плювати, що там буде хтось ще, значить тут я протиснув. І тільки за допомогою безсмертя можна буде пройти той момент. Давайте одразу сюди. Бісту треба взагалі ігнорувати. Цих негідників так само ігноруємо, тому що плювати на них. Треба знищити шамблера, головне. Там отого, який отут буде тусуватися, здійснювати тусовку. Що по нейлгану, він в принципі є, стрибаю, плазмаган одразу готую. Вилітаю. Значить, оцього знищити першим чином. Цей готовий. Шамблера знищити другим чином. Цього негідника знищити третім чином. Е, все. Ну як все? Непогано безсмертя завершилося, але в принципі ситуація набагато ліпша, ніж попереднього разу. Най вони б'ються між собою, я тут роблю сейв. вісімдесят здоров'я, шамблер е, вижив. Значить, най тусуються, насправді. Сюди летить ракета. Ну і тепер треба битися шамблером, якому вже трішечки я вніс. Там він боронить backpack. Іде на мене, поки він не може до мене дійти, він готовий. Ух, більш-менш пройшло. Значить, ми ще сюди маємо потрапити якимось чином. Чи можу я з цього... М- звідси стрибнути, щоб туди потрапити? Мені здається, не можу. Я не буду навіть перевіряти. Тут так само все чисто, але хотілося б перевірити все, що під водою знаходиться. А тут під водою є якісь переходи, подивіться. Давайте не будемо поспішати тут з цим. Секретна область, який Rocket Launcher і дуже багато набоїв для нейлгану. Це може стати помічне в нас насправді, в нашому... нашій тусовці. Значить, треба перевіряти в кожній трубі секретну область. Так? Мені наразі сюди. Чи треба повертатися сюди стрибати? Ракети ще є, будь ласочка. Не поспішаємо. Під водою тут дуже багато секретів, напевно, е, заховали. Тут ще є якийсь перехід. Набої для нейлгану. Ну і тут ми, власне, протисовуємося в цю секретну область. Ясно. Дуже добре, мені треба в наступну трубу вже стрибати, і я, власне, це роблю. О, я, власне, перелітаю туди, де хотів потрапити. Не отримати damage від спавну, його заігнорувати, падати в іншу місцину. Я вилетів в... Спаун за мною, спаун готовий, підірвався. І тут ми відчинили наступну трубу. Можна трошечки протусуватися, чи тут були якісь аптечки. Аптечки мені не потрібні, мені потрібні набої, я тут, власне, щось пропустив. Тут була аптечка, тут нічого немає. Тут ми брали quad damage, це початок левелу. Ну, перша труба, по суті, в яку ми залітали. Дуже прикольно світло зроблено. Мені в цю трубу... Ах ти негідниця! Придеться йти за аптечкою, тому що отруїла мене. Подивіться, забираю аптечку. І давайте е, продовжуємо нашу тусовку. В останню трубу я застрибую, вона виводить в пекельну кімнату, в якій хлопці, е, хтось там ще не може зрозуміти, а пастка ще працює. Кавардак надзвичайний. Біста на горі.
Треба деактивувати пастку. А пастка не деактивується так просто. Біста нападає, отримає з відеомейкеру. тридцять один з п'ятдесяти одного. Ми завалили майже всіх. Тут ще хтось нападає. Чекайте, ще біста. Тут треба активувати цю пастку, все ж таки біста сильно отруїла. Хлопці, не вбивайте просто. тридцять сім хп. Ктулху. Ктулху отримає ракету. Я просто помираю тут. А тут я знайшов якийсь секретик, слухайте, судячи з усього в цій кімнаті. Ну, більш-менш пройшло. Давайте не будемо поспішати. Тут забираю ще аптечку. І фінальний бій відбудеться, напевно, в цій місцині, в якій ще Ктулху хоче щось протидіяти, і воно падає просто мертве. Два з чотирьох секретів, Шалрат, отруйна. Погані наші справи, я не втечу від цього пострілу. Ну, пробую втікти, але Шалрат ще жива. Отримає дві, два постріли, здається, я втік. Ух, боже мій, слухайте, це потужний достатньо квейк, а? Отут в нас буде, значить, вам гранату, яка не спрацювала. Тут у нас вилітає горгуля, з якою не буде проблем. А от з Ворлоком буде, тому що він мене пропалив вже, бачите, на півмапи. Я не жартував, коли казав, що він може знищити півмапи, я його не добив. сімдесят один хп, він не так же й боляче б'є, тут секретик якийсь. Що який робить, невідомо. Ні, тут погано ми зіграли, давайте перев-, перевантажимось. Чим вбити Ворлока? Це основна мета нашого візиту буде. По-перше, зрозуміти, що оце робить. Відчиняє тут е- якусь штуку, в якій секретна область. Ну що, ви готові? Ви готові. сто вісімдесят хп нормально більш-менш пройшло, значить, з цієї сторони огр. Я мало себе не вбив, але ще є в мене порох в порохівницях. А, огр з нейлганом, до речі. Ще одна ракета йому летить. Я вистрибую десь сюди, забираю ще аптечки набої, роблю сейф і... Не знаю, пливу донизу. Тут аптечка, і мені здається сюди. Це основний зал. Має бути main hall, в якому нас очікує... Чекай, оця фінальна труба, судячи з усього, так? З цією руною. Ну, здається, так. Давайте стрибаю, поки працює. Що в нас тут, по-перше, я не побачив. Ну, такі негідники нічого нам не протидіють. Я секретна область знаходжу, чекай, де вона є. Е, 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 прошу повернути мене на секретну область. Куди я пальнув, що я її відчинив? Оце от питання в нас нагальне, а?
Може, по ній треба дати, власне? Так, по ній треба дати, тільки не впасти в телепорт. Треба тому що забрати набої для нейлгану і дві аптечки. Ну, більш-менш ми просунулися, слухайте, непогано. сорок вісім з п'ятдесяти одного, троє хтось вижило, чотири з чотирьох секретів я знайшов на цьому левелі. І я думаю, можна цей левел покидати, наступний буде фінальний. І він буде напрочуд важкий, наскільки я пам'ятаю. Тож е, затусуємося туди вже наступної серії. Дякую за увагу. Quake, рандомні монстри, челендж продовжується. І будемо продовжувати цю чудову гру. Екшен просто нон-стоп. До побачення.